Коли святкувати Різдво і як? Для українців це питання і далі дискусійне, адже лише другий рік поспіль, як Православна Церква України повністю перейшла на новоюліанський календар, за яким Різдво випадає саме на 25 грудня. Але ж можна і 7 січня, то як правильно? Як це робити за українськими традиціями та чи мають про Різдво розповідати у школах? Напишіть під цим відео ваші думки з цього приводу. Про це говоримо у цьому відео «Свобода ранок». З вами Катерина Некреча. Вдруге за 100 років Україна святкує Різдво окремо від Росії 25 грудня, а не 7 січня, як це було з 1918 року. Хоча ця дата народження Ісуса Христа умовна, ані в Біблії, ані в жодному документі її не знайти. 2 роки тому, у вересні 23-го року, Православна Церква України перейшла на новоюліанський церковний календар. Тим не менш, заборони святкувати Різдво 7 січня немає. Попри офіційні зміни, кожна громада в Україні має право самостійно визначитися з датою святкування. Українці можуть святкувати як у грудні, так і в січні. Ми запитали у людей на вулицях Запоріжжя, Одеси і Рівного, коли вони будуть святкувати та чи мають різдвяні традиції. Якщо так, то які саме? Уточнюю, що це не є соціологічне опитування, але окремі думки випадкових людей на вулицях.
Збиратися зі своєю сім'єю.
Ну, дотримуємося. Незважаючи ні на що. Сімейна вечеря, Різдво.
Проведення з сім'єю в традиційному форматі, тобто це там умовно традиційні страви.
Я учитель, поэтому и русская.
Я учитель і росіянка. Я українську можу викладати, можу дітям пояснити, але всі ось ці церковні, я не всі розумію їх. От ті, які я розумію, я ними користуюсь.
А я насправді не дотримуюся, я навіть йолку не ставила.
Придержуюсь старих, які мої бабушка, прабабушка і мама. Святого Миколая я празднувала 19-го, Рождество 6-го, я на них виросла.
Я прихожанка Української православної церкви на чолі з митрополитом Онуфрієм. І мої різдвяні традиції – це святкування 7 січня. І ми родиною святкуємо, ми йдемо до церкви, причащаємося святих Христових тайн.
Я тепер святкую раніше Різдво, але все рівно роблю старі страви, які робили в мене вдома. Голубці, кутю, узвар. І для мене це важливо, тому що вся процедура роблення їжі важлива, і те, що родина збереться, і всядуться всі за стіл, це дуже важливо.
Як вдома були, дотримувалися, а зараз ми тимчасово переміщені особи.
Поэтому у нас як виходить.
Українських, але поки не закінчиться війна, для мене зараз свята немає.
Зазвичай з сім'єю святкуємо в селі, приїжджаємо до бабусі і ну, все таке.
Збираємося з сім'єю. Ми приїхали до дітей, щоб разом зустріти Різдво.
Будете готувати 12 страв?
Ну, 12, напевно, не вийде, але будемо пісну вечерю робити.
Зібратися родиною разом, щоб поспілкуватися і розпитати, як то кажуть, в кого які справи і плани на майбутнє.
Зі своєю родиною на Різдво збираюся та просто обговорюю все, що сталося за рік, і це дуже зближує.
В родинному колі, звісно ж. І на перший день Різдва досі зберігається така традиція, що ми всією родиною їдемо до дідуся в гості, там збираються абсолютно всі рідні, близькі. Нас дуже багато, ми колядуємо, обговорюємо наше життя. І я вважаю, що, звісно, варто зберігати такі традиції, бо це дуже цінно і важливо.
Ми 24-го будемо вечеряти, пісна вечеря. Має бути 12 страв пісних, а Різдво є Різдвом.
Коли ж правильно святкувати Різдво і чи можна взагалі так категорично формулювати це питання? Чи є правильні або неправильні дати? Чи військові, наприклад, дискутують про те, коли відзначати Різдво? Чи мають у садочках та школах привчати дітей до різдвяних традицій? Про це я запитала історика та військового Олександра Алфьорова. Коли святкувати все-таки Різдво?
Питання Різдва – це питання, насправді, яке належить до церкви, до юрисдикції церкви, так, до канонічного права, до отців церкви. І тут я хочу здивувати дуже багатьох наших глядачів, що Різдво, а ми говоримо про, ну, не просто Різдво, день народження. Це ж, знаєте, таке, умовно кажучи, пані Катерина, у вас є свій день народження, у мене є свій день народження, і ми що хочемо, то й робимо тоді, правда? Запрошуємо, не запрошуємо, кладемо трубку, не читаємо повідомлення, читаємо, відповідаємо. Різдво – це не день народження, це прихід в цей світ Бога людини, Бога у вигляді людини, Ісуса Христа. І, відповідно, скажімо, нам Євангеліє, які описують народження в момент Христа, не подають нічого про дату народження, але подають про певні обставини, які дозволили отцям церкви свого часу припустити, коли ж мав народитися Христос, і, зрештою, була затверджена дата Тобто ми говоримо про 25 грудня. І ті, хто сьогодні говорить, що мої предки святкували там, ну, це от святвечір Різдво, 24, 25, 6, 7 число, і ті, хто говорить, що мої предки святкували ось так, вони насправді брешуть і лицедіють. Тому що завжди християни відзначали не день народження Happy Birthday, а прихід Бога людини на цю землю саме 25 грудня, так як воно було прийнято в ранньому середньовіччі отцями церкви, які, зрештою, постановили мати оцю дату. І ті лицедії, які говорять сьогодні, що хтось святкує Різдво 6-7, вони, можливо, не знають, можливо, є в сфері побутової культури власної, такої, знаєте, побутового християнства. Тут треба перехреститись, а тут треба злякатись чорної кішки. Вони просто мають розуміти, що в календарі, якщо вони зайдуть в свою російську церкву, а російська церква святкує у нас саме ці числа, і подивляться на календар, вони побачать дуже цікавий елемент, що навіть напис 7 січня, а в дужках буде стояти число 25 декабря сти старого стилю. Але в тому-то і справа, що нас жоден священник, навіть коли кажучи, що день рождения Ісуса ми справляємо 7 січня, коли запитаєте його, а яке число народження Христа, то він, якщо він не єретик, скаже 25 грудня. От і вся ситуація.
Ну, тобто, по суті, відмова від святкування там 6-7 січня – це є відмова від якихось радянських вже нав'язаних традицій і від тієї спадщини. Це також вибір виходить.
Справа в тому, що є традиція святкування 25 числа в 25 грудня, а є традиція святкування 7 січня. Тут треба теж зауважити, що ця традиція є сильною, і вона склалася з початком в 16 столітті, коли почалися переходи з григоріанського на юліанського на григоріанський календар, так? Тобто тут не можна однозначно сказати, що це суто совєтська, більшовицька, сатанинська витівка. Ми маємо знати, що є низка церков, які свого часу, коли був перехід в 16 столітті на григоріанський календар, не перейшли, і ця традиція лишилася. Десь вона, скажімо, десь переходила, десь не переходила, і ми сьогодні можемо сказати, що, наприклад, ну, на Афоні переважно святкують 7 січня.
Є низка церков, які святкують 7 січня, але при тому, знов-таки, святкувати можна день народження Христа і 3 березня, грубо кажучи, і потім 5-го. Але день, та, тому що ми маємо святкувати прихід, тому що ми відзначаємо прихід Бога на землю. А от саме конкретна дата, вона 25 грудня. Незалежно, коли ти святкуєш.
Олександре, ви є істориком і нині військовослужбовцем, офіцером Збройних сил України. За вашими спостереженнями, взагалі, серед ваших побратимів є дискусії з приводу того, коли ж святкувати Різдво? Українські військові, вони сьогодні дискутують про це чи не до цього?
Я хотів би наголосити, що наша армія не складається як путінська армія, де стоять, скажімо, представники мусульманської віри, і їх обов'язково мають православною водою, бо так Путін сказав, побризкати. Наша армія українська є багатоетнічною, вона є в цілому багатоконфесійною. І тут ми говоримо про внутрішнє. І це внутрішнє, воно не завжди видно назовні, але серед воїнів української армії дійсно є багато православних. Я хотів би відзначити, що є ті, які будуть відзначати і 7 числа Різдво, але, скажімо, це не через те, що вони належать до російської церкви, а через те, що так в Україні склалось, що дуже багато православних є православними, ну, грубо кажучи, як жартують в церкві, на колесах. Коли тебе малим привозять на колесах в церкву похрестити, ну і вже завершенням життєвого циклу теж привозять на колесах. Тому в цілому ця робота по відзначенню Різдва 25 грудня, вона належить до тих робіт, які необхідно комунікувати, проговорювати, і так воно поступово все узгодиться.
Які головні традиції Різдва? І якщо є бажання їм слідувати, то з чого треба починати? Чи є загрозою для українського традиційного Різдва західна культура? Про це я поговорила з письменницею Надією Гербіш. Вона співавторка великої різдвяної книжки разом з істориком Ярославом Грицаком. Якщо охарактеризувати, описати от традиції українського Різдва, то що головне, що основне, на вашу думку, що от українці мають і досі нести в родини на це свято?
Дякую за це питання і загалом за запрошення. Я страшезно люблю говорити про Різдво і можу дуже довго розповідати про свої родинні традиції, але хочу тут зробити таку маленьку ремарку про те, що якщо навіть їх не було у дитинстві, традиції ніколи не пізно винаходити чи перевинаходити, ніколи не пізно їх вигадувати чи привносити, запозичувати і мати свої, власне, створювати свої власні традиції удома. Мені багато традицій дісталися у спадок, і я дуже щаслива від цього. Але відповідаючи на ваше питання, мені здається, оскільки Різдво – це свято надії, це свято світла, це свято спільноти і спільнотності, і свято несамотності. І виходячи з цього, думаю, що найважливіше збиратися разом. Так, коли родина збирається разом, все решта – це вже важливе, але вторинне. І цей різдвяний стіл, коли ми всі сідаємо разом, навіть не різдвяний, так, а святвечоровий стіл, коли ми ділимо їжу, коли ми разом колядуємо, коли ми разом сміємося, так, коли ми відчуваємо цю теплу тісняву і чийсь дотик, чиєсь лікоть, чиєсь плече. Це надзвичайно цінно, це дуже будівне і це те, що хочеться передавати далі.
Якщо говорити про такі необхідні атрибути, наприклад, так, що це має бути?
Передусім можна починати зі скатертини чи з обрусу, так? Тобто він має бути зазвичай вишитим або білим. Тут можна, власне, на свій смак, але також посуд, в якому подається їжа, є важливим. У мене тут, я не готувалась до того, але все-таки покажу, це косівська кераміка. Мені хочеться підсилити в наше Різдво саме українською керамікою. Так, вона є нематеріальною спадщиною ЮНЕСКО і, очевидно, що є загроженою, бо не так багато майстрів чи майстринь, ремісників, які продовжують ці традиції. Але теж таки кутя, так, вона подається у макітрі. І у тій макітрі вона не лише подається, але й частково готується. Наприклад, мак, який входить до куті, він запарюється спочатку і перетирається макогоном. У моїй родині казали, що не можна макогін. Чоловік мав, власне, цей мак з цукром перемішувати, розтирати у макітрі, так, уже тоді складається, всі інші інгредієнти додаються туди і подається ця страва, власне, у цій макітрі. Але мені завжди казали, що не можна облизувати макогін, бо чоловік тоді буде лисим. Ось, я ніколи не слухала, я завжди облизувала макогін і якось, дякувати Богу, чоловік <laughs> не лисий зовсім. Тому, ну, але це смішно, це щось таке тепле, і, знаєте, це такий маленький спротив маленької дівчинки, ніхто мені не буде вказувати, <laughs> що мені робити з макогоном чи з чимось іншим. Окрім того, узвар. Мені теж подобається подавати його в красивому глечику, власне, з косівської кераміки, але це може бути будь-який глиняний глечик, бажано, звичайно, що він був виготовлений тут в Україні.
Страви мають бути пісними. Так, у цей день, святвечір, все ще ми зберігаємо піст. І всі страви, всі 12 страв, це також дуже важливо, вони мають бути пісними. В такий спосіб ми також згадуємо про те, як Марії і Йосипу було непросто, так, перед народженням немовлятка Ісуса, перед тим, який складний шлях вони пройшли до, власне, Різдва. І в такий спосіб ми показуємо і нагадуємо собі, що замість того, щоб виключно радіти, ми чимось ділимось, ми від чогось відмовляємося, але натомість привносимо щось інше. І кутею дуже важливо ділитися. На сході України є навіть такий звичай, що цю кутю несуть до хрещених батьків. Так? Можна когось запрошувати в гості, до когось їхати, але дуже важливо, щоб ніхто не був самотній на святвечір.
На вашу думку, в українських школах, в садочках, чи мають якось розказувати дітям ці традиції, привчати дітей до того, щоб традиційно святкувати Різдво?
Ой, це таке складне питання і дуже контроверсійне. Тут є суперечності. Так, бо з одного боку, якщо це в школі і розказують, має бути так, ось такий порядок, ось так робили хтось, хто відірваний від сім'ї. Мені здається, це викликатиме радше спротив. Так, якщо для ознайомлення і показати, як це в різних регіонах України, так, як більше краєзнавство, якесь розуміння наших традицій, але без нав'язування. Я думаю, що в тому є цінність. Наприклад, різні регіони України дуже по-різному готують ту ж таки кутю. Тільки цього року я дізналася, наприклад, що вже на Різдво, не на святвечір, а на Різдво, на Волині кутя може бути зі шкварками. Для мене це щось абсолютно неможливе, але це з давніх давен практикується. Так? І мені було дуже цікаво про це дізнатися. І якщо в такий спосіб це подавати, це страшезно цікаво. Але ж якщо воно йде як якесь нав'язування, от сьогодні прийдете додому, скажете батькам, що кутя має бути з пшениці, а не з рису, то це, я думаю, неправильно.
Чи є там Санта-Клаус, умовно, якоюсь загрозою для українського Різдва, і чи не може одне витісняти інше, і враховуючи також те, що багато українських родин, особливо українських дітей, вони сьогодні біженцями в різних країнах світу, і там є також там свої якісь особливості, свої традиції.
Це також дуже цікаве питання, і я почну з кінця, з того, що ви говорили. Так, ви сказали саме, що багато українських дітей, вони є біженцями де-інде, так, багато з них є внутрішньо переміщеними особами, і теж ось ця тяглість традицій з дому, вона не завжди начебто зберігається. А з іншого боку, і тут важливо наголосити, що Ісус також був біженцем, тому що його батьки мали з ним тікати до Єгипту від Ірода, який вирізав немовлят, так, і якийсь час жити там. І це важливо пам'ятати на Різдво. Я думаю, що це нам показує, як наші контексти римуються, так, контекст першого Різдва і нашого воєнного Різдва, з одного боку. А з іншого боку, ми можемо прослідкувати в народах, які мали цей номадичний спосіб життя або вимушено номадичний спосіб життя, що вони обов'язково передавали. Пісні, Ми можемо сказати колядки, так? Або також їжу, переписи їжі, рецепти, як ще бабуся готувала. Можна бути де завгодно, в Нью-Йорку чи в Лондоні, але коли на Різдво ми їмо ту їжу, що їли наші предки, воно тяглість традиції все ж таки передає. Щодо загрози Санта-Клауса, я вірю в синкретизм, я вірю в органічність всього, що відбувається. Так? Я вірю в те, що ми можемо поєднувати щось, ми можемо щось запозичувати, але все-таки ми завжди робимо наш власний вибір, на чому ми стоїмо. Так? І це знову ж таки залежить від батьків. Якщо батьки щиро залюблені у Різдво і вони дітям передають цю любов, дитина передусім вбере це. А те, що зовнішні якісь атрибути, дитина все одно цього не може не помітити. Ми не можемо відмежувати дітей від того, ми не можемо відмежувати від культурної експансії американської через фільми, зокрема. Так, але ми можемо казати, це гарні традиції іншого народу. Ми їх поважаємо, ми можемо їх розділити, але ось наше ядрове, що ми передаємо вам, ви можете передавати далі.
То чи святкуєте ви Різдво? Якщо так, то яким чином? Поділіться своїми традиціями, традиціями вашої сім'ї в коментарях під цим відео. А «Свобода ранок» і я, Катерина Некреча, бажаємо вам спокійного Різдва. Бережіть себе і до зустрічі у наступних відео на каналі Радіо Свобода.